Після Другої світової війни війська ес ер ес ер брали участь у двадцяти чотирьох локальних війнах і збройних конфліктах на території шістнадцяти іноземних держав. Вони виконували так званий інтернаціональний обов'язок у гарячих точках світу. Найбільш масштабною та трагічною була війна в Республіці Афганістан. п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року останній радянський солдат залишив афганську землю. Цьогоріч ми відзначаємо тридцять четверту річницю виведення військ з Афганістану. І саме п'ятнадцятого лютого вшановуємо пам'ять тих військових, які під час бойових дій загинули на території інших держав.
Ця війна дала Україні нову військову еліту, еліту, яка формувала нове українське військо, яка допомогла здобути незалежність. Ця війна породила в українському суспільстві нову категорію людей, яку через їхню принциповість, сміливість,
Воїни-афганці – це дійсно є мужні люди, які завжди ставали на захист власної держави. Вже в часи незалежності, я пригадую десятилітній давності події на Майдані, то якраз афганці своїми підрозділами формували кістяк оборони Майдану. А в чотирнадцятому році ще перші, хто з добровольцями погодилися їхати на схід захищати власну країну.
З нагоди Дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав та тридцять четвертої річниці виведення військ з Афганістану у Тернопільському парку національного відродження відбулося віче реквієм та покладання квітів до пам'ятника воїнам-афганцям. Також героїв сучасності нагородили подяками та пам'ятними відзнаками.
Багато не повернулися додому, але вони завжди залишаться в серцях, пам'яті рідних, знайомих і друзів.
Час не підвладний викреслити з нашої пам'яті приклади мужності й вірності військовому обов'язку тих українців, які пронесли важкий тягар війни. Ми пам'ятаємо кожного військовослужбовця, який віддав своє життя, виконуючи бойове завдання.